Мед чи канді? Що краще для підгодівлі бджіл? Розбираємо об'єктивно. Мед – це натуральний продукт, створений самими бджолами. Він містить ферменти, вітаміни та мікроелементи, які підтримують імунітет. Але якщо його мало або він зібраний від інших сімей, можуть бути ризики для бджіл. Канді – це штучний замінник меду, але стерильний і безпечний. У ньому немає спор небезпечних хвороб, тому ризики мінімальні. Мед. Перед тим, як з'їсти, бджолам потрібно його розрідити. Це вимагає додаткової енергії. Канді вже готове до споживання. Бджоли отримують енергію одразу. Мед може кристалізуватися, і бджоли не зможуть його їсти. Канді не кристалізується навіть у мороз. Мед може містити спори нозематозу чи гнильця, якщо відібраний від хворих сімей. Канді стерильне, безпечне та не несе загроз для бджіл. Якщо у вулику є якісний зрілий мед, це найкращий варіант для бджіл. Але якщо меду не вистачає або є ризик його кристалізації, канді стає ідеальним рішенням.